Так, хороші мої, дуже мега шустра розпаковка. Оце такі у нас кешю. Не солоні, просто запечені. Далі швиденько-швиденько, щоб не затягувати, я безпомічний, бо це ж почнуть тут шерстьою. Рибки, рибки трошечки взяла такої сирої. Так, червоне. Далі у нас іде нарізочка з папаї та манго. Ну, а як же, а як же? Це моє любиме, просто капець. Папая і манго, це, це знаєте, це, блін, мисля. Далі, далі, далі. Ой, господи. Дістати нашу динічку, красунечку. Отак, отак, такою у нас динічка. Бачите, Orange Melon, майже кіло, ну дев'ятсот грамів вона витягла, дев'ятсот грамів. І так, грубо кажучи, ну десь до трьох доларів трошки не дотягла. От, і там у нас зачаївся кавунець. Бо, ну, блін, ну як без кавунця? Діставайся, мій хороший, діставайся, такий кавунець у нас кіло шістсот витяг на два долари. На два долари витяг у нас такий кавунець смачний. Отакі сьогодні покупочки, отака сьогодні розпаковочка. Дякую за увагу. Вибачайте, що без мікрофончика, і ще й кондиціонер працює. Ну, так вийшло. Отакі у нас сьогодні продуктики. Скромненько та смачненько. Саме головне, саме головне, все у нас це добро витягнула, витягнула те, так, на десять доларів. На десять доларів у нас оце витягнула. Кавунець, динька, рибка, кешю і фруктова нарізочка з манго і папаєю. Отаке.